Всім доброго здоров'ячка. Вчора ми сюди підсаджували матку, тобто забрали одну і зразу пустили іншу. З бджолою стряханули наверх і все, дивимося, як себе поводять бджоли. Дивіться. Бджола сидить спокійно, спокійно. Значить, що? Значить, матка є. От, тут є досить така непогана сім'я. Матку ми міняли, тому що вона трошки агресивна. В таку пору, вже коли пізно, матку приймають любу, особливо коли нема розплоду, навіть якщо і хочете, щоб добре прийняли матку, ви берете, відкриваєте легенько вулик, охолоджуєте гніздо і зранку забираєте одну матку і зразу пускаєте, прямо на рамки пускаєте другу. Прийом 100%. Тобто бджоли в вересні, в жовтні вже приймають матки без проблем. От маємо ще одну сім'ю. Ось, ну тут бачимо, може бути проблема. От бачите, похолодало, збився клуб, треба буде крайню рамку проколоти, щоб бджола заходила всередину, бо потім та бджола сі обсипить оцей кусочок. Але так само поміняна матка, бджоли сидять спокійно, значить матка є, от бачимо аж догори. Тут досить така потужна сім'я. Ну, зараз відсунемо рамку, ось ми бачимо, наскільки тут бджоли. Тут є досить потужна сім'я, кормів багато. Ось так будемо зимувати. Ось так зразу, не відходячи від вулика, ми просто беремо ножем. Робимо диру, просто прокрутили ножика. Отак, все. Тут вже є дира одна, її хватить. І коли вже на другий день буде холодно, то вже бджола зайде в клуб. Також отут було підсаджено ще вчора матку. Теж ця матка замінена через свої господарські ознаки. Навіть десь звідкись мільсі взяла. Ось. Бджола сидить спокійно, от. Значить, матку прийняли. Ну, ми можемо всі подивитися, чи вона є, чи нема. Зараз ми її глянемо. І так, от ми бачимо, матка ходить. Таким чином ми робимо висновок, що бджоли, ці рамки такі, коли вже холодно, вересень, жовтень, без проблем приймають любу матку. Тобто вони її бити не будуть. Ви просто пускаєте, стрясаєте зверху на рамки бджолу, об'єднуєте без проблем. Без проблем. Отако лишаємо. Воно так буде зимувати. Все, тут нічого не буде, більше сі робити з ними. Матку прийняли.
Чому поміняв я цю матку? Вона мені не подобалася, вона в розвитку якась, ну не така, якою я хотів би її бачити. Ось так ми поміняли і все. Так що, тримаючи пізні матки, такі відводочки маленькі, ми бачимо, тобто бачимо її ту матку в тому маленькому відводку, як вона себе поводить, чи вона гарно червить. І тоді вже в кінці сезону, коли вже бджоли починають формувати клуб, ми просто беремо, забираємо ту матку, яка нам з певних причин не подобається, або яку треба заміняти, і просто беремо або притуляємо збоку, просто відводочок, або просто стрясаємо наверх на рамки. Краще стрясти зверху на рамки, тому що якщо ви притулите рамку з маткою, з бджолою збоку, то може бути трошки недобре. Чим може бути недобре? Може бути недобре, що вони неправильно сформують клуб. А коли у вас вже клуб сформований, ви взяли, стряснули, бджола зайшла і все. От, наприклад, тут от теж минулого тижня так само я поміняв матку. Ну, чому поміняв ось цю матку? От у них тут є друга матка, дивимося, от бджола сидить спокійно, бджоли є достатньо, вона досить сильна, але її поміняв, тому що вона була, дана сім'я мала дуже досить низьку продуктивність. Тому я вважаю, нема потреби тримати сім'ї з низькою продуктивністю. Просто взяв, знайшов матку, задавив, поставив був пустий магазин, стряснув, бджоли злізлися, закрив, ідеально сидять. Розплоду вже нема. Все ось так. Ось такий пізній заміна маток. Це є дуже-дуже добре. Тобто не варто знищувати чи об'єднувати дуже скоро. Ви, по-перше, маєте цей відводок, це ви маєте ще додаткову якусь там рамку півтора бджоли і додати якійсь сім'ї ще рамку півтора бджоли, це є досить такий непоганий варіант. Ось, наприклад, маємо. Оцю ми не міняли, але це є тестова сім'я. Ось ми маємо от. Ну, це взагалі тут десь вони там ще певно. Ні, ну от. От, ну що хотіти. Корму є. Так що отак дивимося тепер. Ті сім'ї, які десь з певних причин щось не подобається, міняємо нуклеус. Ну там он має нуклеусну матку, я її не дам, вона мені не сподобала. А решту, які більш-менш підходять, ідуть в заміну. Не знаю, тут маю ще нуклеус. Ось такий во. Ну, буду пробувати його зимувати. Як він буде зимувати, не знаю. Тут бджоли от є як гарно.
І зараз покажу між корпусами. Ось. Є трошки є. Ось такий нуклеус. Попробую зимувати.